Вітаю, НТА-новини підсумовують події інформаційного четверга 17 січня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. З побоями і знущанням у Львові затримали серійного грабіжника, який скоював напади на жінок, забирав гроші та коштовності, після чого жорстоко бив та знущався над ними. Перша жертва грипу на Львівщині від вірусу штаму типу Б померла трирічна дитина. Це перший в Україні офіційний випадок ураження цією недугою. У секторі найсильніші. Завтра у Львові розпочинається один із найпрестижніших турнірів із стрибків у висоту в Україні – меморіал Олексія Дем'янюка. З побоями і знущаннями у Львові затримали серійного грабіжника, який скоював напади на жінок, забирав гроші та коштовності, після чого жорстоко бив та знущався над ними. На львів'янок зловмисник здебільшого нападав вдосвіта, жертв не вибирав, завдавав побоїв як молодим дівчатам, так і пенсіонеркам. Лиходія правоохоронці вистежували недовго, коли ж вдалося вийти на його сліди, то здивуванню міліціонерів не було меж. Ним виявився неповнолітній мешканець Трускавця, який задля розбою спеціально приїжджав до Львова. Степан Рацюк з подробицями.
Перший свій злочин, каже начальник Львівського міського управління міліції Сергій Зюбаненко, лиходій вчинив 8 січня. Тоді в 5 годині ранку пограбував 21-річну студентку, забрав у дівчини 800 гривень, мобільний телефон та зарплатну картку. Після цього жорстоко побив її. Наступні злочини мали практично однаковий характер. На жінок грабіжник нападав досвіта поміж 5 та 6 годинами ранку, коли на вулиці не було людей. Робив це з винятковою зухвалістю.
Інший такий випадок стався 11 січня о 5 годині ранку. Потерпіла <clears throat> 50-го року народження, йшла по вулиці Науковій біля будинку номер 16, з нею порівнявся, ззаді підійшов чоловік, вдарив, як вона пояснює, чимось тяжким по голові. Вона впала, після чого почав наносити тілесні ушкодження, відтягнув до будинку номер 18, її вже лежачу, <clears throat> положив лице обличчям до землі, продовжував наносити тілесні ушкодження, перевіряв, чи є ланцюжок, чи є обручки.
Після двох перших нападів на львів'янок, кажуть правоохоронці, лиходій вчинив ще мінімум 3 грабежі, останні з них 11 та 12 січня. Зокрема, на площі Вічевій поблизу монастиря жорстоко побив двох жінок 1932 та 1969 років народження. Від отриманих травм вони досі перебувають у непритомному стані в реанімації. Зібравши необхідні докази, правоохоронці розпочали вистежувати грабіжника. Ідентифікувати його було складно, позаяк чоловік жодного разу не мав проблем із законом. Як саме вдалося впіймати лиходія, міліціонери говорити відмовляються, мовляв, таємниця слідства.
Мотив Незрозумілий. Батьки не бідні люди, так, проживає в Трускавці. Приїжджав сюди на декілька днів, відпочивав в розважальних закладах, винаймав квартиру і от займався таким промислом.
Зараз проти 17-літнього парубка порушено карні справи одразу за кількома статтями. Якщо його вину буде доведено, то грабіжнику загрожує до 8 років ув'язнення. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, НТА-Новини.
Перша жертва грипу. На Львівщині від вірусу штаму типу Б померла трирічна дитина. Випадок стався ще наприкінці грудня. Однак медики лише зараз, після лабораторних досліджень, підтвердили наявність вірусної інфекції. Як з'ясувалося, батьки звернулися до лікарів лише після того, як дитина з температурою під 40 градусів пролежала вдома 3 доби. Це перший підтверджений факт грипу на Львівщині. Наразі епідпоріг захворюваності на ГРВІ не перевищений в жодному регіоні. Жанна Ліщенко з подробицями.
Злощасний випадок стався 21 грудня у Самбірському районі. Дитина, яка, до слова, мала серйозні хронічні захворювання, 3 доби вдома лихоманила з високою температурою. Однак батьки чомусь не викликали лікарів.
Там були і інші прояви, бо при такій температурі не може бути одна температура. Напевно, були якісь і ознаки гострих респіраторних інфекцій, а може чогось і іншого. Зараз проводиться поглиблене епідрозслідування, але факт той, що батьки не викликали медичних працівників, а вони не змогли відповідно надати кваліфікованої медичної допомоги, бо навіть фельдшер в селі не знав про ту ситуацію, а викликали вже тоді, коли фактично приїхала швидка допомога і констатувала смерть дитини.
З'ясовували причини смерті столичні спеціалісти, які встановили, що дитина померла внаслідок грипу Б. Остаточний вердикт скажуть вже після возівських досліджень. Але за припущеннями епідеміологів, вірусна інфекція могла слугувати лише поштовхом до таких серйозних наслідків.
Навіть на вскритті було встановлено ураження багатьох внутрішніх органів, і серцево-судинної системи, і нирок, і підшлункової залози. Тобто для грипу це не є зовсім характерна ситуація. Це, скоріше всього, якраз була якась і інша мікрофлора. А грип був при цьому. Вірус грипу знаходиться практично всюди, так само, як і інші бактерії.
Цей випадок свідчить, що на території Львівщини циркулює вірус грипу Б. Крім того, епідеміологи наразі чекають на підтвердження попередньо діагностованих ще двох випадків грипу типу А. Однак кількість хворих на Львівщині на гострі респіраторні вірусні інфекції в області невисока.
Перевищення загального епідпорогу ні в контрольному місті Львові, ні на жодній адмінтериторії не відмічається, також не відмічено перевищення епідпорогів в жодній віковій групі.
За перший другий тиждень 2013 року захворіло близько 7 тисяч, кожного тижня близько 7 тисяч осіб. Попередній 52-й тиждень відмічалося захворювання на рівні близько 9 тисяч осіб. Тобто ми маємо зниження в 1,3 рази.
Однак епідеміологи прогнозують спалах захворюваності на ГРВІ та, можливо, грип на початку лютого. Таким очікуванням сприяє і неморозна погода, а також той факт, що школярі повернулися до навчання. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, НТА-Новини.
У пошуках винного, хто зірвав проміжні вибори до обласної ради, з'ясовуватиме суд. Територіальна виборча комісія подасть позов на обласну адміністрацію. Її, як розробника обласного бюджету, звинувачують у бездіяльності щодо виділення коштів на організацію волевиявлення. У ТВК також хочуть, щоб суд роз'яснив, хто ж усе таки мав би фінансувати проведення виборів. Володимир Галечик далі.
Уже після того, як вибори оголосили зірваними, обласні ТВК, Рада та адміністрація, а також громадські активісти зібралися, щоб з'ясувати, хто ж таки винен. Представники громадських організацій недвозначно заявляють – це обласна рада.
В даній ситуації все-таки, напевно, в Львівської обласної ради не було достатньої політичної волі для того, щоб провести ці вибори. Я не думаю, що це була якась там їхня безалаберність, що вони не зауважили. Всі знали, що ці вибори мають бути.
Всі аргументи, які використовуються, вони виключно лежать в політичній площині. 7 мільйонів, ну це смішно, чесно кажучи, при 5,5 мільярдах бюджету, який є в Львівській області, що таке 7 мільйонів? Це 0,2%, може менше. Називати ці цифри і апелювати до того, що не можемо знайти коштів. Ну, давайте не прикриватися теж там освітянами чи працівниками культурної сфери, з яких нібито мають знятися ці кошти. Давайте знімемо з апарату обласної ради.
Втім, у депутатів свої аргументи, які залишаються незмінними від самого початку кампанії. Зайвих коштів у бюджеті немає. Виділити їх на проведення виборів можна лише урізавши обласні програми розвитку різних галузей. Цікаво, що у цьому з депутатами солідаризуються і чиновники.
Ті речі, які є програмні, вони належать кожній людині. І вийнявши 7 мільйонів 86 тисяч з обласного бюджету, це означає, що з кожного виборця, їх є трохи менше мільйона, ми виймаємо 8 гривень і далі, і далі я можу назвати тьма цифр. Не треба цього робити.
Кількість програм є дуже велика. Знову ж, на жаль, розпорошена, що ми неодноразово говорили. І сьогодні вилучати, тобто треба або призупиняти, або закривати деякі програми. Ну, робити це, скажімо так, односторонньо практично неможливо, тому що всі програми були предметом детально, скрупульозного обговорення на відповідних профільних комісіях. Тому ця робота має бути не одностороння там з боку фінансового департаменту.
Це означає, що грошей не буде і на повторні вибори. Понад те, навіть не виділяючи коштів, обласна влада все одно може залізти у борги.
Звідки ті борги можуть взятися? В першу чергу це є заробітня плата членам територіальних виборчих комісій, Їх, нагадаю, є 5, так, які виконують функції окружних, це є районні виборчі комісії, а також Львівська міська виборча комісія. Також це дільничні виборчі комісії. Хоч ми рекомендували всім районним звертатися до тих дільничних комісій, які утворені, не приймати власних постанов про те, що їхні члени будуть працювати на платній основі, але якщо такі постанови будуть прийняті, вони будуть прийняті все-таки в межах закону.
Єдина надія безболісно провести вибори – це знайти кошти у Києві. Це завдання поклали на новообраних львівських нардепів. Паралельно обласна рада звернулася до прем'єр-міністра та голови Верховної Ради з проханням профінансувати кампанію з державного бюджету. Якщо ж цього не станеться, доведеться йти на радикальні кроки і таки перекроювати обласний. Як можливі джерела називають скорочення видатків на апарат ради, урізання депутатських фондів, допомоги малозабезпеченим мешканцям та зменшення фінансування комунального телебачення.
Стислий огляд інших важливих подій дня дивіться далі. Злиття вишів. Львівський національний університет ветеринарної медицини та біотехнологій приєднали до аграрного університету. Про це йдеться у розпорядженні Кабінету міністрів України від 16 січня 2013 року. Реорганізацію здійснять у межах асигнувань, передбачених Мінагрополітики та продовольства для підготовки кадрів. На розгляд Феміди карну справу щодо жорстокого вбивства 67-річного львівського лікаря Леона Фрайфельда марокканським студентом вже скеровують до суду. Про це розповів головний міліціонер міста Сергій Зюбаненко. Справу зараз перекладають, разом з тим проводять психологічну експертизу іноземного студента. Адже невідомо, з яких мотивів юнак проявив таку агресію, каже Зюбаненко. Нагадаємо, 19 жовтня вранці марокканець на вулиці до смерті залупцював завідувача травматологічним відділенням 8-ї клінічної лікарні Львова. За цим випадком порушили карну справу за навмисне вбивство. Кращий з кращих – всесвітньо відомий сайт для подорожуючих TripAdvisor вперше оприлюднив рейтинг кращих готелів України. До топ-20 увійшли три львівські готелі – Дністер Прем'єр Готель, Леополіс та Рейкарц Медіваль. Про це пише львівський портал. Критерієм рейтингу стали відгуки подорожуючих, які зупинялися в готелях, а згодом ділилися враженнями. І далі у новинах спорт. Позбулися баласту. Львівські Карпати відмовилися від послуг двох нападників – Олександра Касьяна та Іллі Михальова. Про це повідомив генеральний директор клубу Ігор Дедишин. Наставник зелено-білих Ніколай Костов не розраховував на цих футболістів, а тому їм було запропоновано підшукати нові команди. Касьян працевлаштувався у «Спартаку» із Нільчика, а Михальов у підмосковних «Хімках». Це наразі перші кроки Карпат на трансферному ринку у період поточного зимового міжсезоння. Керівництво клубу має намір підсилити команду кількома футболістами. Найпроблемнішою тренерський штаб зелено-білих вважає захисну ланку.
Завтра у Львові розпочнеться один з найпрестижніших турнірів із стрибків у висоту в Україні – меморіал Олексія Демянюка. На цьому турнірі змагатимуться представники Словаччини, Білорусі, Румунії, Росії та провідні атлети з України. Серед учасників будуть чемпіони Європи та світу.
Із стрибків у висоту в Україні проводиться небагато турнірів. Крім Львова, змагання влаштовують у Бердичеві та Херсоні. За географією учасників меморіал Олексія Демянюка один із найкращих. Цьогоріч до Львова завітають чемпіон світу Юрій Кримаренко із Бердичева, чемпіони Європи Олександр Шустов та Нікіта Аніщенков із Росії та призерка чемпіонату світу українка Ірина Геращенко. Загалом за нагороди меморіалу змагатиметься понад сотня спортсменів.
Можна запрошувати набагато, скажімо так, ширше коло спортсменів. Цікавляться французи, цікавляться менеджери спортсменів з Європи. Але, на жаль, поки що бюджет не дозволяє нам запросити всіх, кого би ми хотіли. Ну, на майбутнє будемо над тим працювати.
Син Олексія Демянюка Дмитро є одним із лідерів збірної України. Цього разу він через проблеми зі здоров'ям на меморіалі імені свого батька не змагатиметься.
Зараз ще не готові стрибати. Ми відновлювались після операції, яку провели по завершенню Олімпіади. І 3 місяці провели таку дуже кропітку роботу по реабілітації, вклали дуже багато грошей, сил і нервів. І зараз на даний момент я ще не готовий до максимальних нагрузок, тому ризикувати не хочу. І просто навіть якщо я вийду в сектор, я ні свої амбіції не задовільню, ні амбіції глядачів, там, друзів, близьких, які би прийшли на мене подивитися.
Дмитро Демянюк сподівається відновитися до чемпіонату України, що за місяць відбудеться в Сумах. А найголовнішим стартом року для легкоатлета є літній чемпіонат світу.
Тим часом львів'янин Андрій Попович встановив рекорд міжнародного турніру із стрибків у висоту, що відбувся у Словаччині. Його результат – 208 сантиметрів. Срібного призера змагань він перевершив аж на 8 сантиметрів. Серед юнаків на цьому ж турнірі тріумфував ще один представник Львова Андрій Ільницький. Його результат – 203 сантиметри. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують журналісти телеканалу НТА. Щасти!